Правила дорожнього руху України 2025. Дорожні знаки. Знаки пріоритету. Знак 2.1. Дати дорогу. Водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що під'їжджають до нерегульованого перехрестя по головній дорозі, а за наявності таблички 7.8 транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі. Знак 2.2. Проїзд без зупинки заборонено. Забороняється проїзд без зупинки перед розміткою 1.12 стоп-лінія, а у разі, коли вона відсутня, перед знаком. Необхідно дати дорогу транспортним засобам, що рухаються дорогою, яка перетинається, а за наявності таблички 7.8 транспортним засобам, що рухаються головною дорогою, а також праворуч рівнозначною дорогою. Знак 2.3. Головна дорога. Надається право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Знак 2.4. Кінець головної дороги. Скасовується право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Знак 2.5. Перевага зустрічного руху. Забороняється в'їзд на вузьку ділянку дорогу, якщо це може утруднити зустрічний рух. Водій повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам, що розташовані на вузькій ділянці. Знак 2.6. Перевага перед зустрічним рухом. Вузька ділянка дороги, під час руху якої водій має перевагу стосовно зустрічних транспортних засобів. Знаки 2.1, 2.3, 2.5 і 2.6 встановлюються безпосередньо перед перехрестям або вузькою ділянкою дороги. Крім того, знак 2.3 на початку, а знак 2.4 в кінці головної дороги. Знак 2.3 з табличкою 7.8 обов'язково повторюється перед перехрестям, на якому головна дорога змінює свій напрямок. Поза населеними пунктами на дорогах з твердим покриттям знак 2.1 повторюється з додатковою табличкою 7.1.1. Якщо безпосередньо перед перехрестям встановлено знак 2.2, йому повинен передувати знак 2.1 з додатковою табличкою 7.1.2. Якщо знак 2.2 встановлений перед залізничним переїздом, що не охороняється та не обладнаний світлофорною сигналізацією, водій повинен зупинитися перед стоп-лінією, а за її відсутності перед цим знаком.